Друзі, я вас вітаю та запрошую приєднатись до нашої мандрівки в Хорватію. Але я вирішила зробити декілька частин, тому перша частина – це зупинка в Венеції. Тут я йду до машини, у мене в руках Авуся, наша кішка. Ось так виглядає наш багажник. Всі укомплектовані, потім ми їх трошки переставили ближче до нас, відкрили та всю дорогу наші тваринки спали. Це, напевно, найтуристичніша заправка. Тут відкривається просто неймовірний вид на гори, ви можете побачити позаду мене. Такі засніжені, просто величезні гори. Люди тут сидять довше, тому що навіть не хочеться їхати далі, тому що дійсно краєвид неймовірний. Але далі буде все тільки красивіше. Дороги в Швейцарії чудові. Постійно, я знімала дуже-дуже багато відео, постійно, постійно знімала, але якщо б я їх всі сюди додала, це відео було б на десять годин. Погода змінювалась, але взагалом було все чудово. Ось ми знов зупинились з'їсти круасан та випити каву. І їдемо знов. Тут у нас невеличкий такий затор, ну десь хвилин на сорок. Вже дорога на Венецію, це квиток на платні дороги. Дуже це, до речі, неприємно, тому що дорого. Тут ми приїхали вже в кемпінг. Буде зараз такий рум-тур, кемпінг. Непоганий, непоганий. А, його плюс в тому, що можна з тваринами та а, прямо з цього кемпінгу від'їжджає автобус до Венеції, що мені було дуже важливо, тому що ми їхали саме подивитись Венецію, а не відпочивати в цьому кемпінгу. Ось такий сніданок. Сніданок був, чесно кажучи, не дуже. Я навіть виплюнула ці сосиски в перший день, в другий вони якось виправились. Тут у нас вже такий автобус, такий старенький. Ну, автобус назад був краще, але це вже ж таки, ви бачите, так? Жах. Так, тут я біжу, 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 куди? В магазини позаглядати. Мейсон Марджела. Так, тут я можу заліпнути дуже надовго, ви розумієте, але це небезпечно, небезпечно. Тут я говорю потом, потом.
Потім, потім. Чому потім? Тому що якщо туди зайти, можна відтуди звідси не вийти. Тому ми біжимо далі, дивитись ось цю площу чарівну. Я була тут дуже багато років тому, десь в дванадцятому або в одинадцятому, вже не пам'ятаю. Ну, можу сказати, що мало що, напевно, змінилось. Але тоді ми приїхали в Венецію вночі, і саме вдень я була в Венеції вперше. Ми були тоді проїздом, великою групою, шкільна поїздка. Тут вже так все більш усвідомлено. Знімаю вам, скільки тут людей, дуже багато. Не сфотографуєшся, не сфотографуєшся. Тут я вже думаю про те, що мені хочеться їсти. Так, тут я вже хочу щось поїсти і...
Пішли їсти кудись. Ам-ам.
Угу. Ми приходимо в, в якусь кафе, шку в центрі Венеції, не пам'ятаю назву, абсолютно нормально, не те, щоб щось незвичне, просто піца.
She's on her way round the corner.
Тут я додаю кадр, як ми їхали на гондолі. Спочатку ми хотіли вдвох, знаєте, романтично так проїхатись, але ми втомились шукати ці приватні гондоли, забрели в якусь, на якусь вулицю. Коротше кажучи, случайно ми попали на цю гондолу і вирішили не гаяти час і поплили на ній. Чесно вам скажу, було мені трошки страшно, але не сильно. Я все весь час думала, що якщо ми перевернемось, мені треба високо тримати руку, тому що у мене в одній руці був телефон, а в іншій GoPro. І якщо з картками нічого не трапиться, якщо вони намокнуть, то телефон я втрачати не хотіла. Тому е- план у мене був, коротше кажучи. Але всім раджу раз в житті спробувати проїхатись, якщо є така можливість.
І, а вже ж починаються у нас танці. Ну як без них? Я, в принципі, всю дорогу себе якось так і поводила. У мене дуже багато енергії, і коли я в мандрах, в мандрівках, кудись їду, у мене просто її хоч забирай. Дуже багато.
Мы потерялись.
Тут ми, ми вправду, ми, ми, ми заблукали трошки, але вийшли якось і поїхали назад. Розумієте, так, що моя нарізка, вона не зовсім послідовна, але зато вона красива, красива. Я називаю це обратна сторона Венеції. Так, зворотня, зворотня, перепрошую, зворотня. Так, ну скажіть мені, друзі, чи хотіли б ви жити в Венеції? Я ні. Це чисто туристичне місто, воно незручне для життя. Для тих, хто ніколи не був, говорю, в Венеції нічим не тхне, все добре, все добре пахне, у нас такої проблеми не було. Тут ми перед тим, як сісти на автобус, прийшли, ось мені принесли ось такий дивний лимонний сорбет. Я думала, що це буде в нашому розумінні сорбет, але це більш було схоже на молочний коктейль, хоча також е, дуже смачно. Нічого не можу сказати. Ось дідусь, він годує голубів, ось щось тут. І наша вечеря. Наша вечеря, ми вирішили не йти в ресторан, тому що сніданок був поганий. Тому ми вирішили також купувати на території цього кемпінгу, є магазин, прошут, сирок, все таке, поїсти і лягати спати. Це наші діточки, наша Авуська. Вони, до речі, дуже полюбляють мандрувати. Це супер, тому що ми також любимо. А без тварин ми нікуди не їздимо. Саме через це ми не літаємо зараз на літаках, а мандруємо лише на машині, тому що на літаках це проблематично для тварин. Нюшика я не готова здавати в багажне відділення ніколи, ніколи. Тому ми будемо будь-де на машині. Все, всім пока, чекайте другу частину.